Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. Дане відео продемонструє процес направлення на погодження матеріалів містобудівної документації, де будуть описані наступні функціонали: формування протоколу громадських обговорень, формування протоколу архітектурно-містобудівної ради та формування звіту стратегічної екологічної оцінки з електронного кабінету замовника. Протоколи громадських обговорень. Для початку роботи з даним реєстром користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти у розділ під назвою «Протоколи громадських обговорень». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з протоколами громадських обговорень. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Для додавання нового протоколу громадських обговорень користувачу необхідно натиснути на відповідну кнопку. Зверніть увагу, що при здійсненні додавання протоколу громадських обговорень завдання необхідно встановити перемикач у відповідне положення. У даному випадку додається протокол громадського обговорення проекту містобудівної документації, тому перемикач потрібно перемістити у бік проект. Отже, в полі «Реєстраційний номер проекту містобудівної документації» користувач має вибрати з випадаючого списку необхідний документ, до якого проводились громадські обговорення. Вносимо назву документу, його номер та обираємо дату проведення громадських слухань. Наступним кроком є завантаження скан-копії протоколу та стенограми у форматі пі ді еф та аудіо та відеозапису за можливими форматами, обмеженим розміром до двохсот мегабайт. Звертаю вашу увагу, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Для заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на відповідну кнопку, після чого новий протокол буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених протоколів. Знайшовши необхідний протокол, користувач має перейти до картки договору на розробку. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка протоколу виглядає подібним чином. Загальну інформацію можна також редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація», вкладка із загальною інформацією про об'єкт. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки.
Вкладка «Проект містобудівної документації». В даній вкладці знаходяться відомості проекту М Б Д з можливістю переходу по гіперпосиланню в його картку, яким є реєстраційний номер. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який виділено синім кольором. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Протокол громадських обговорень». Після цього необхідно підтвердити дію. Після чого документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку, яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так виконати». У випадку, якщо кнопка була натиснута випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкриється форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитися з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. Повернувшись до картки, документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором. Протоколи архітектурно-містобудівної ради. Для початку роботи з даним реєстром користувачу необхідно перейти до електронного кабінету замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Протоколи архітектурно-містобудівної ради». Для переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з протоколами архітектурно-містобудівної ради. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Для додавання нового протоколу архітектурно-містобудівної ради користувачу необхідно натиснути на відповідну кнопку, після чого користувачу відкривається форма додавання нового протоколу. Заповнимо форму. Обираємо з випадаючого списку реєстраційний номер проекту містобудівної документації. Вносимо назву та номер документу. Вказуємо результат розгляду з випадаючого списку та обираємо дату проведення ради.
І завантажуємо скан-копію протоколу архітектурно-містобудівної ради. Поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти». Після чого новий протокол буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених протоколів архітектурно-містобудівної ради. Знайшовши необхідний протокол, користувач має перейти до картки договору на розробку. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка протоколу виглядає подібним чином. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. У картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Вкладка із загальною інформацією про документ. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект М Б Д». В цій вкладці знаходяться відомості проєкту містобудівної документації з можливістю переходу по гіперпосиланню в його картку, яким є реєстраційний номер. За потреби користувач може перейти до картки проєкту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який виділений синім кольором. Вкладка «Робочі документи». Вкладка містить відомості про робочі документи, які безпосередньо стосуються протоколу архітектурно-містобудівної ради. В даній вкладці знаходиться таблиця з такими колонками: назва документу та пі ді еф-файл. Для додавання нових робочих документів користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового робочого документу. Форма виглядає наступним чином. Заповнимо її. Вносимо номер робочого документу та його назву. З випадаючого списку обираємо власника документу та дату його видачі та вантажимо файл у форматі пі ді еф. Поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого внесені відомості будуть відображатися у вкладці. В цій вкладці користувач також може завантажити файли, натиснувши на відповідну кнопку. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Протокол архітектурно-містобудівної ради».
Після цього необхідно підтвердити дію. Після цього документ отримує статус «Очікує підписання». Та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так. Виконати». У випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Для підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкриється форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано, внесено реєстратором». Звіти стратегічно-екологічної оцінки. Для того, щоб додати звіт стратегічно-екологічної оцінки, користувачу необхідно авторизуватись в електронному кабінеті замовника містобудівної документації та у ньому перейти до розділу під назвою «Звіти стратегічно-екологічної оцінки». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з документами. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними параметрами. Для додавання нового звіту стратегічно-екологічної оцінки користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Для чого користувачу відкривається форма додавання нового документу. Заповнимо її. З випадаючого списку обираємо реєстраційний номер проекту містобудівної документації, вносимо назву документу та завантажуємо заяву про визначення обсягу стратегічно-екологічної оцінки та повідомлення про її оприлюднення, зауваження і пропозиції громадськості та довідку про громадське обговорення, зауваження і пропозиції органів виконавчої влади та довідку про консультації. Інформацію щодо транскордонних консультацій завантажуємо у разі її проведення. Після чого натискаємо кнопку «Зберігти».
Після збереження звіт буде додано до реєстру зі статусом чернетка. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр звітів стратегічно-екологічної оцінки. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішою миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Картка звіту стратегічно-екологічної оцінки виглядає подібним чином. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. В картці документу користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Ця вкладка містить загальні відомості про документ, які були додані попередньо. В цій вкладці користувач може переглянути та завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Охорона навколишнього природного середовища» містить відомості відповідного розділу. Поля присутні у вкладці «Дата завантаження» та файл розділу «Охорона навколишнього середовища». В цій вкладці користувач може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Проект М Б Д». В даній вкладці знаходяться відомості проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який підсвічений синім кольором. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Звіт СЕО». Для цього необхідно підтвердити дію. Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути кнопку «Так, виконати», а у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його в P D F форматі. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ».
Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. Повернувшись до картки, документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором.